Добрий день, шановні колеги. Ви попали в підрозділ презентації. А що таке презентація? Яку роль вони відіграють в нашому житті? Презентація – це подання чогось, це намагання упевнити когось в чомусь, донести якусь думку до когось. Це дуже важливо для освітян. А ми сьогодні живемо в двох світах – в реальному і віртуальному. І подання себе як в реальному, так і в віртуальному світі дуже важливо для кожного з вас, для вашої кар'єри, для вашого самосприйняття, для вашого спілкування з іншими. І особливо для освітян важливо уміння подати навчальний матеріал таким чином, щоб він був сприйнятий і зрозумілий для всіх. Якщо в реальному світі імідж складається з вашого одягу, з манер, з уміння подати себе, уміння триматися, то в віртуальному світі ваш імідж складається з тих електронних документів, які ви презентуєте під час своїх лекцій, доповідей і просто подаєте їх як навчальні матеріали. От такий навчальний матеріал каже про некомпетентність того, хто його подає. Такий навчальний матеріал або така презентація, вона може роздратувати того, хто не любить рожевий колір. Бо така презентація, вона цікава, вона наповнена всякими е, цікавими картинками, але оці цікаві картинки можуть відволікати від е, основної думки, яку хоче подати викладач під час своєї доповіді або ще. От якщо я науковець, то я прийду на презентацію, на якій намальовані, виставлені картинки маленьких дітей або мімічних якихось тваринок, а подам презентацію в такому солідному вигляді. Вона не дратує, у неї спокійні кольори, чітко написано те, що там написано. Презентації теж бувають неоднакові. Презентації можуть подаватися у трьох різних варіантах, три різних форми подання. Перша – це презентація для супроводу усної доповіді. Другий – це презентація для, як інструкція, як підручник, як методичний посібник. І презентація як гра. Чим вони відрізняються одна від одної? Презентація для супроводу усної доповіді має містити мінімальну кількість слів.
Це слова не ті, які доповідач читає з екрану. Коли доповідач починає читати з екрану, він одразу підписує, всім одразу стає зрозуміло, що він некомпетентний ані в комп'ютерних технологіях, ані в, в тому предметі, який він подає. Тому що ну, читаєш з екрану, значить, ти не розумієш, про що ти говориш. Не можеш собі поставити текст для читання так, щоб не видно було, що ти його читаєш. Значить, ти некомпетентний в комп'ютерних технологіях. А що має бути в презентаціях усної доповіді? В презентаціях усної доповіді мають бути невелика кількість слів, невелика кількість картинок, які ілюструють те, що говорить доповідач. Я розказую про щось, а на екрані написана моя думка, що я хочу вам сказати. Я хочу вам розказати про це, про це, про це і про це. Це презентація для усної доповіді. Дуже цікаво робити в презентаціях інструкції. Що це таке презентація інструкція? Це фактично та ж сама текстова інструкція, тільки розташована на окремих слайдах. Чому це зручно? Тому що коли ми даємо учням просто або студентам просто інструкцію, вони можуть уважно прочитати її, намагатися виконати. А презентація розташована по слайдах, змусить учнів спочатку робити те, що написано на першому слайді, після те, що на другому слайді, після те, що на третьому слайді, і таким чином він не порушить порядок виконання якоїсь роботи. І най... О, дуже цікава презентація – це презентація гра. Презентація гра може бути замість теста, замість квеста, замість навчального матеріалу, інтерактивної лекції. Під час цієї лекції учні можуть а, виконувати прості якісь дії, які а, просить їх дана презентація. Ну, наприклад, а, от проста презентація, тест для учнів а, початкової школи. п'ять плюс три. Ми знаємо, що це вісім. Але учень може вибрати неправильну відповідь. І як відреагує презентація? Вона вибухне. А ще якщо правильна відповідь, то ракета полетіла в космос. Наступне питання. Знову ж таки, десять мінус чотири ми знаємо правильну відповідь, але ми відповідаємо неправильно. І все вибухає.
Таким чином ми можемо робити от такі нескладні ігрові презентації. В нашому розділі описано, як створювати презентації з кожного розділу. Заходьте у відповідний відділ і дивіться наше відео.